Друге послання апостола Івана. Привітання. Старець, вибраній пані та її дітям, яких я насправді люблю, і не тільки я, а й усі, хто пізнав істину, через правду, що перебуває в вас і буде з нами повік. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, Сина Отця в істині та в любові. Перебувати у вченні Христа. Я дуже зрадів, що знайшов між твоїми дітьми таких, які ходять в істині, згідно із заповіддю, яку ми одержали від Отця. І тепер прошу тебе, пані, не так, наче нову заповідь пишу тобі, але ту, яку ми мали від початку, щоб ми любили одне одного. А любов ця, аби ми жили за його заповідями. Це заповідь, про яку чули ви від початку, щоб у ній ви перебували. Адже багато ошуканців увійшло у світ, які не визнають, що Ісус Христос прийшов у тілі. Такий є обманщик і антихрист. Стережіться, щоб ви не втратили того, над чим ви працювали, але щоб отримали повну нагороду. Кожний, хто чинить переступ і не залишається у вченні Христа, Бога немає. Хто перебуває у вченні, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить цього вчення, не приймайте його в дім і не вітайте його. Адже хто його вітає, той стає співучасником його злих вчинків. Закінчення. Багато чого мав я вам написати, та не забажав чорнилом на папері. Але сподіваюся бути у вас і говорити з уст в уста, щоб наша радість була повною. Вітають тебе діти твоєї вибраної сестри. Амінь.